Усім привіт! Сьогодні спекла ось такий шоколадний хлібчик на заквасці з додаванням кориці і какао. Хліб був для мами, бо збиралася відвідати і, на мій погляд, вдався. Покажу, як я його робила. Змішала два види борошна першого гатунку і пшеничне цельнозернове. Також додала какао. В мене фірми «Мрія», воно мені більш подобається, якість хороша. Також додала сіль. І трохи кориці. Все перемішала, так, щоб в какао не було потім комочків. Замішувала я в своєму тістомісі, тому сразу в чашу налила води, додала закваску. У мене тут 100% влажності, пшенична. Туди ж додала мед. Можна замінити на тростниковий цукор. В мене його не було, закінчився, тому я додала мед. І також далі відправляємо всі сухі інгредієнти: це борошно, сіль, какао і кориця. А далі на першій скорості хвилин 5 замішувала тісто. Можливо, і руками. Ну, у мене сьогодні такий був настрій, щоб трохи машинка попрацювала, а я трохи відпочила. Тісто гладеньке вийшло, навіть справився мій тістоміс. Змащую олією миску і викладаю туди тісто на півгодини.
Через півгодини роблю розтягування і складаю. І також цю процедуру чи маніпуляцію проводжу ще тричі, через кожних півгодини. Також я вже цей процес не знімала. От. Після того я склала, то я залишила ще на 3 години, щоб тісто вже вибродило добре. На столі, без холодної ферментації на цей раз. Все на столі формую. Таке роблю округлення, тим самим натягуючи таку верхній шар тіста. І викладаю в звичайну миску, бо для такого, ну, количества тіста в мене мої корзинки замалі, <laughs> ну, маловато, короче. Тісто підійшло, перекладаю на коврик, а далі вже як спрацює фантазія, на свій смак можна зробити надрізи. В цей раз Остапа понесло, то я вирішила прикрасити сушеними цвітками орхідеї і також висушила як лепестки українською, <laughs> забула. Ну і не вспомню. Ви поняли. Вот. Ой, пелюстками. Все, да, пелюстками хризантеми. От я їх висушила і потім вже прикрасила. Також такі, ну, не дуже глибокі надрізи роблю по краю. І вже такі хороші, ну, Поперек, да? Випікаю в казані в чугунному при температурі 250 градусів під ковпаком 15 хвилин. Потім ковпак знімаю, насолоджуюсь таким шикарним розкриттям і вже убираю в духовий шкаф допікатися при меншій температурі ще 25 хвилин. Провіряю, ага, глухой звук, пропікся. Залишаю на решітки, щоб охолоджувався. Любуюсь красою. Такий шикарний хлібчик вийшов. І години 4 треба, щоб він охолов. Но я його розрізала трохи раніше, бо дуже поспішала до мами. Тому розріз трохи, ну, змазався. Но хлібчик пропечений, дуже добрий, смачний. Дякую, що дивитесь це відео. Усім гарного ранку чи вечора, як я кажу. До нових зустрічей. Пока-пока.